Чи я мудак, що відмовляюся платити за зрілу жінку з минулим на побаченні, коли дізнався, що вона дотримується стриманості до шлюбу? Я познайомився з нею на сайті знайомств. Після декількох обмінів повідомленнями протягом пари днів ми вирішили зустрітися в ресторані. В цілому вона здавалась милою і елегантною жінкою, але те, як вона говорила про побачення і тип чоловіка, якого шукає, було трохи відштовхуючим. У неї був список якостей, які вона шукає в чоловікові, але він здавалось абсолютно нереалістичним, з урахуванням того, що вона сама могла йому запропонувати. Вона стверджувала, що останні три роки дотримується стриманості і чекає нового шлюбу, щоб зайнятися кексом. Я зрозумів вже через десять хвилин, що у нас немає спільного майбутнього, але залишився доїсти вечерю. Коли принесли рахунок, я попросив розділити його. Вона пирхнула і закотила очі. «Оце ти мене запросив». Я відповів «так, я». Вона злобно дивилася на мене близько хвилини, не кажучи ні слова, поки офіціант не повернувся з окремими рахунками. «Ти дійсно не збираєшся платити за вечерю?» – запитала вона. Я просто відповів: «Я заплачу за свій, а ти за свій». Потім сказав їй, що було приємно познайомитись, і пішов. Якби я хотів побачити її знову, я б заплатив за її їжу і напої, але оскільки у мене було нуль інтересу, то і не став платити. Reddit розірвав автора на дрібні шматочки і запхав у панамку. Але є і меншість, яка підтримала автора. Коментарі. Взагалі нормально попереджувати заздалегідь, що на першому побаченні ти віддаєш перевагу роздільному рахунку. Тоді кожен зможе прийняти обґрунтоване рішення про те, чи відбудеться побачення чи ні, без образ і без порушення очікувань. Однак ставитись до їжі як до початкового внеску до доступу до піхви – це огидно. Невже це гірше, ніж ставитись до побачення як до безкоштовної вечері? Цей коментар було замінусовано. Перше побачення за чашкою кави, вечеря – це зайве. Десь у коментарях автор згадував, що більшість жінок не хочуть просто кави, а хочуть вечерю. Ти не маєш права на жіноче тіло, незалежно від того, зі скількома людьми вона спала до цього. Це просто огидно. Правильно, він не має права на її тіло, вона так само не має права на його гроші. Цей коментар замінусовано. Наступного разу скажи заздалегідь, що заплатиш тільки, якщо вона переспить з тобою, і подивишся, скільки побачень у тебе вийде. Ух ти, як щедро з твого боку залишитися доїсти вечерю. Не терпиш жінок, які не хочуть з тобою спати, хіба що за їжею. Тобі взагалі подобаються жінки, крім кексу. Автор. Я не правий у тому, що не хочу вступати у стосунки, які будуть цнотливими до весілля. Цей коментар було замінусовано. Розділити рахунок на побаченні абсолютно нормально. Ти вирішив не платити, тому що вона не буде займатися кексом? Ти мудак. Автор. До весілля. Цей коментар знову замінусували. Вона може відмовити тобі в доступі до своєї піхви з будь-якої причини або взагалі без причин. Ти мудак, раз ставиш оплату вечері в залежність від доступу. Автор. Я не збираюсь дотримуватися стриманості до весілля. Цей коментар також замінусували.
Вона ухилилася від кулі. Ти наполягаєш на стриманості, ніби це нереалістичний стандарт. У своєму віці ти повинен розуміти, що у відносинах є щось більше, ніж просто кекс. Автор. У неї можуть бути будь-які стандарти, які вона захоче. Але це не означає, що я повинен з цим миритися. Мене не цікавлять романтичні стосунки без кексу. Мені не можна дотримуватись своїх стандартів. Цей коментар також замінусували. В цілому всі коментарі і відповіді автора були замінусовані. Дехто раніше питав, що таке замінусовані, тобто люди ставили дизлайки. Чим більше дизлайків, тим більше йде в мінус число під постом лайків. А що ти можеш запропонувати, крім оплати однієї вечері? Автор. А я і не платив жодного разу за вечерю. Лол. Бідолаха, ти так відчайдушно потребуєш кексу, що вирішив не платити за їжу через розлад, що не залізеш до неї в труси. Платить сторона, яка запрошує, якщо інше не було обумовлено заздалегідь. Не чекай, що тобі належить кекс за вечерю. Найми повію. Ти вирішив не платити тільки після того, як дізнався, що кексу не буде. Ти до побачення уточнював, що заплатиш тільки в тому випадку, якщо вона тобі дасть. Якщо хочеш повію, просто скажи про це відразу. Автор. Є велика різниця між відсутністю кексу на першому побаченні і відсутністю кексу до весілля. Лол. Чому ти не сказав, що вона тобі не цікава, і не перервав побачення після перших десяти хвилин? Автор. Більшість назвали б мене мудаком, якби я пішов відразу. У будь-якому випадку я не заплатив би за її їжу. То яка різниця? І так мудак, і так мудак. Ти провалив її тест на лайновість і програв. Автор. Я не хочу бути жінкою, яка влаштовує мені такі тести. Ти намагався заплатити за кекс вечерею і випивкою. Ти мене дратуєш. Автор. Ти анонімні слова на екрані. Лол, мені пофіг. Нормальна практика, якщо чоловік пропонує оплатити за жінку на першому побаченні, тільки якщо хоче друге побачення, а жінка дозволяє йому заплатити, дає зрозуміти про свою прихильність. Якби вона відкрито зізналась у своїх безглуздих принципах, її б взагалі ніхто не запрошував. І залишилась вона без халявних вечер. Час – це гроші. Вона не могла знати, що витрачає час даремно. Автор. Я запропонував зустрітися, щоб ближче познайомитись. Я не винен, що жінки вважають, ніби чоловіки їм чимось зобов'язані за їхній час. Будучи середньостатистичною жінкою за сорок, зі звичайною зовнішністю, двічі розлученою з двома дітьми, і виходити на ринок знайомств, очікуючи, що чоловіки будуть чекати до весілля, щоб зайнятися з нею кексом. Це смішно. Їй слід заздалегідь повідомляти про утримання, але вона цього не робить, бо знає, що її не запросять на побачення, тому вона витрачає чужий час і розраховує на безкоштовну вечерю. Якщо чоловік хоче кексу з жінкою, з якою він у стосунках, це не означає, що він не хоче стосунків, а хоче тільки кексу. Мене не цікавлять романтичні стосунки без кексу. Як це може означати, що я хочу кексуальних послуг за вечерю? Що це за збочена логіка?
Я плачу на побаченні тільки тоді, коли хочу побачити жінку знову, інакше у мене немає ніякого стимулу витрачати на неї гроші. А який сенс мені платити, якщо я її більше ніколи не побачу? Просто виконати п'ятдесят доларів? Якщо вона не може дозволити собі купити їжу, їй не варто йти на побачення у ресторан. Коли чоловік відмовляється від жінки з причини, пов'язаної з кексом, Reddit божеволіє. Якщо я не готовий чекати весілля, щоб зайнятися кексом, я хижак, лол. Я відійду у бік і дозволю натовпу чоловіків, які чекають за моєю спиною зустрічі з сорокадвохрічною двічі розлученою матір'ю двох дітей, яка дала обіцянку цнотливості поборотися за приз. Мені важко коментувати такі історії, тому що я не сприймаю це п'ятдесят на п'ятдесят на першому побаченні. Можливо, зараз в мене також полетять каміння від чоловіків, що якась там меркантильна або щось таке. Але я вважаю, що всі дівчата трішки меркантильні, тому що вони розраховують з цією людиною будувати майбутнє і в подальшому планувати дітей, планувати те, що ти народиш, а чоловік має забезпечувати сім'ю. Якщо він сходу каже п'ятдесят на п'ятдесят, то ніяких планів з цією людиною вже на майбутнє не можна будувати. Тому що коли ти народиш, ти не зможеш працювати, і в результаті ти знову будеш п'ятдесят на п'ятдесят, а де брати гроші, як забезпечувати дитину і все інше. Плюс ще тут сказано, що він її запросив. Також, якщо, наприклад, ми йдемо там з друзями або з подругою, хто запрошує, частіше за все може оплатити. Якщо, ну, там фінансова ситуація у всіх різна, можемо просто договоритися, піти погуляти або щось таке, і кожен заплатить просто за себе. Це з друзями. Якщо ти йдеш з партнером, з чоловіком, тим паче на перше побачення, для мене це дуже показово, коли він каже, що потрібно ділити п'ятдесят на п'ятдесят. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка за різні очікування від своїх дочок? У мене дві доньки, Майя, двадцять сім років, і Єва, двадцять три роки. Майя отримала ступень асоціата з дитячого розвитку, музичної освіти та психології. Зараз вона відвідує вечірнє навчання зі спеціальної освіти та шкільного адміністрування, щоб отримати додаткові сертифікати. Єва кілька місяців тому закінчила школу медсестринства. Обидві живуть вдома, щоб заощадити гроші. Майя працює мінімум п'ятдесят годин на тиждень. Вона працює нянею у матері-одиночки, яка працює медсестрою з шостої до двадцять першої нуль нуль. Один тиждень три дні, інший чотири. Вона також викладає балет і музику в декількох місцевих школах. Коли вона працює нянею декілька змін поспіль, вона ночує там, щоб не виходити з дому о п'ятій тридцять. Єва вигоріла в школі медсестер, тому працює в клініці всього двадцять годин на тиждень. Вона працює з дев'ятої до тринадцятої нуль нуль, а потім йде додому. Вона подумає зовсім піти і повернутися на навчання, на косметолога. Оскільки Майя так багато працює, якщо вона запускає прання перед роботою, ми з дружиною без проблем перекладаємо її речі в сушарку, а потім їх складаємо. Оскільки Єва працює неповний робочий день, від неї очікується, що вона сама буде відповідати за своє прання. Ще одна відмінність в очікуванні стосується догляду за домашніми тваринами. Майї не потрібно вигулювати або годувати собак, помість чихуа та яку діти називали дворняга з усіх дворняг, і кішку. Єва повинна робити це три рази на тиждень. До того ж, саме вона просила взяти одну із наших собак і кішку. Ми також робимо більше послуг для Майї. Привозимо їй їжу на роботу, забираємо для неї речі, готуємо їй їжу, особливо в ті дні, коли вона повертається додому після п'ятнадцятигодинної зміни або змін поспіль. Сьогодні ми нагадали Єві, що потрібно вийняти речі з сушарки перед виходом. У неї звичка запускати пральну машину і сушарку перед тим, як піти з друзями на кілька годин і навіть на всю ніч. І вона сказала, що ми займаємося пранням Майї, так що з її пранням проблем бути не повинно. Я пояснив їй, що це дуже різне. Робити це за її сестру, коли вона працює п'ятнадцять годин на день, і для неї, коли вона просто йде потусити з друзями. Тепер вона дуже злиться за фаворитизм, тому що Майя не дбає про домашніх тварин і не платить автостраховку. Вона використовує свою машину для роботи, тому її страховку оплачує її начальник. У дружини завжди була звичка поступатися їй, тож тепер вона каже, що ми маємо бути суворішими з Майєю, адже якщо Єва справляється з цими обов'язками, то і вона може. Я все ж вважаю, що розумно допомагати доньці, яка працює по п'ятнадцять годин на день, плюс двадцять-тридцять хвилин на дорогу, але не вважаю, що та, яка працює двадцять годин на тиждень, потребує такої ж допомоги. Вердикт Reddit, автор мудак, фаворитизм. Коментарі. Так, у твоїх дорослих дочок різні потреби. Якщо ви робите щось для однієї, це не обов'язково означає, що це потрібно робити для іншої. Але у тебе явна і очевидна упередженість. Навіть з того, як ти їх описуєш, це видно. Єва зараз працює менше, але як тільки отримає ліцензію медсестри, все буде гаразд. А які плани у Майї? Так Майя працює по п'ятдесят плюс годин на тиждень, оскільки їй це потрібно для виживання. Ніхто при здоровому глузді не працює на трьох роботах, плюс навчання, якщо у нього все гаразд з фінансами. Майї за роботу нянею платить людина, яка займає ту ж посаду, що і Єва. Це означає, що Майя заробляє мало, а людина, яка заробляє стільки ж, скільки і Єва, може дозволити собі виховувати дітей самостійно і платити Майї. Автор. Майя заробляє майже стільки ж, скільки і ця мати. Батько оплачує сімдесят п'ять відсотків витрат на догляд за дитиною. Майя отримає близько вісімдесят тисяч доларів на рік, плюс шістдесят-сімдесят п'ять доларів за кожні півгодини занять, які вона проводить, їх десять на тиждень.
Єва цілком функціонуюча доросла, а Маю просто балують. За Єву батьки нічого не роблять, а за Маю – так. Коли батьки більше не зможуть або не захочуть цього робити, для Єви нічого не зміниться, а на Маю раптово звалиться купа нових справ. Єва вигоріла. Ви взагалі уявляєте, що таке вигорання? Єві потрібна велика фізична та емоційна підтримка. Лол. Перерахування всіх марних дипломів Майї, ніби це велике досягнення, говорить про те, що автору Майя просто подобається більше. Їй майже тридцять, і вона може сама впоратись зі своїми справами без батьківської допомоги. Схоже, що ви готові підтримувати майбутнє Майї, а Єва отримує безкоштовне житло тільки тому, що вона її сестра. Вона повинна займатися своїм пранням сама, а ваші вихованці – ваша відповідальність. Відвертий фаворитизм, і це жахливо по відношенню до дітей у будь-якому віці. Чому Майя не працює за фахом, а замість цього отримує нові сертифікати? У вас дві дорослі доньки, які явно не справляються з дорослим життям, і ви вшановуєте одну і додаєте більше стресу вже вигорілій. Єва вигоріла, але все ще працює по двадцять годин на тиждень, надайте їй трохи допомоги по дому. Забезпечте їм рівні права, незалежно від їх цінності в ваших очах. Вони заслуговують на однакове ставлення, вони обидві ваші діти. Різне ставлення до різних потреб – це не фаворитизм. У Майї немає часу на ці завдання, у Єви є. Єва, чорт забирай, не дитина, вона доросла людина. Ти вчиш їх обох, що твоя любов і турбота залежать від того, скільки часу вони будуть працювати. Майя теж скоро вигорить. Вигоріла – це просто фігура мови, що має на увазі, що їй потрібна перерва, чи у неї серйозна психологічна криза. Автор. Не знаю, вона просто так відповідає, коли ми запитуємо її про дострокові плани. Цей коментар було замінусовано. Про Єву нічого не знаєш, але знаєш, як Майя воліє складати білизну і що вона любить їсти на обід. Справедливість не дорівнює рівності. Майя живе вдома, щоб заощадити гроші. Єва живе вдома, щоб жити як підліток, а не працювати повний робочий день, як доросла. То кине сестринську справу, щоб вивчитись на косметолога. Той, кому не потрібно турбуватися про оплату рахунків. Єва вигоріла і гуляє з друзями усю ніч. Не знаю, але у більшості вигорілих немає на це сил. Вони тепер дорослі сусідки по кімнаті, а не діти, вам не слід за них робити домашні справи. І ще трішки інформації з різних коментарів автора. У їх штаті навчання в муніципальному коледжі безкоштовно до дві тисячі двадцять сьомого року. До вступу цього правила в силу у Майї була стипендія. Всі сертифікати і ступені асоціата Майї безкоштовні. Вона планує повернутися і отримати ступінь бакалавра в галузі розвитку та освіти дітей через пару років. У Майї є постійна робота з медичною страховкою і друга робота за контрактом в трьох-чотирьох школах. Вона планує купити будинок до тридцяти років. Для дочок не встановлений граничний термін проживання у батьківському домі.
Прочитавши саму історію, мене трішки вибісила інша донька, яка так себе поводить. Але почитавши коментарі, я трішки <laughs> заспокоїлась і все-таки прийшла до думки, що їм потрібно поговорити. Я розумію, що це така стандартна фраза, стандартна річ, але дійсно треба всім сісти і поговорити. І пояснити обом донькам, що вони будуть допомагати, але так як хтось один працює більше, вони зможуть допомагати більше, так як хтось другий працює менше, вони допомагають менше. Я вважаю частково правильно те, що вони так роблять, тому що одна із доньок вирішила заробити собі на будинок. Вона вкалує <laughs> двадцять чотири на сім, можна сказати, інколи й ночує на цій роботі. І я вважаю це нормально, коли батьки можуть допомогти, вони допомагають. Мені здається, батькам десь в районі п'ятдесяти років, може навіть і менше, і вони також працюють, скоріше за все. Якщо вони працюють, працюють вони, напевно, десь по годин вісім, більше, ніж їхня менша донька, чому вони мають за нею ще все робити? Вона працює по чотири години в день, і вона спокійно може справлятися зі всіма справами. Можливо, тут є такий нюанс, що для неї не настільки важливо, що вони їй будуть допомагати, настільки важливо їхня увага. Можливо, вона просто дуже хоче уваги і не знає, як її попросити. Тому дійсно слід сісти, поговорити, розібратися і домовитися, що буде, хто як себе відчуває, розповів і як до цього відноситься. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що відмовилась вести доньку на її день народження? Моя тридцять три роки жінка, донька Клео, п'ять років дівчинка, ненавидить рожевий колір. Вона не любить цей колір і майже все, що з ним пов'язано, з трьох років. У неї є одна рожева футболка, яка їй подобається, і одна рожева м'яка іграшка. І це все. Партнерка мого батька, Прю, відмовляється приймати той факт, що Клео не любить рожевий. За ці роки вона багато разів намагалася змусити її полюбити цей колір. Буквально кожний подарунок від неї був у рожевих тонах. Незважаючи на всі мої прохання припинити це. Вона десятки разів намагалась переконати мене, що я повинна заохочувати доньку пробувати різні відтінки. Клео це явно засмучує, але Прю продовжує. Близько тижня тому мій батько запросив мене, мого чоловіка і наших дітей на вечерю до себе. Він сказав, що у нього і Прю є сюрприз для дітей. Прямо перед виходом з дому моя молодша сестра, яка досі живе з батьком, написала мені повідомлення. Вона попередила, що цей сюрприз – це справді велика вечірка на честь дня народження Клео, яку влаштувала Прю. Це саме по собі вже було дивним, адже день народження моєї доньки був у листопаді. Так, мій батько пропустив його через роботу, але все ж. До того ж, моєму синові в березні виповнюється дев'ять років, і я думала, що наступна вечірка буде для нього. Але потім сестра надіслала мені фото того, як все було прикрашено, і стало очевидно, що це взагалі не для Клео. Буквально все було рожевим. Стіл, посуд, кульки, банери, декоративні штори з фольги, навіть торт був рожевим. Я показала все це чоловікові, і ми вирішили не вести туди дітей. Я написала батькові таке повідомлення. Привіт!
ім'я сестри, все мені розповіла. Ми не приїдемо. Ми відвеземо дітей у Макдональдс і скажемо їм, що це твій сюрприз. Ти і Прю можеш приєднатися, якщо хочеш. Ми платимо. Ми так і зробили. Батько все-таки прийшов, без Прю, але був холодний з нами і пішов через двадцять хвилин. Тепер і він, і Прю зляться. Батько вважає, що ми знехтували щирим жестом його партнерки. А Прю заявила, що це я винна в тому, що Клео обмежена. Я теж не люблю рожевий. І що я виховую її розпещеною невдячною дівчинкою, яка не вміє йти на компроміси. Чесно, я розумію, чому можна подумати, що я вчинила неправильно, але мені здається, що це була просто чергова спроба Прю нав'язати Клео те, що вона не любить. Моя сестра і один з братів на моєму боці, хоча сестра сказала, що я була занадто різкою. Інший брат сумнівається. Так чи я мудачка? П С. Моя донька не знає, що я не люблю рожевий, як і не знає, чи мало б для мене це значення, якби вона його любила чи ні. Оновлення. По-перше, я вибачилась перед своєю сестрою через кілька годин після того, як написала свій перший пост. Я дуже вдячна за те, що вона зробила, але постараюсь більше не втягувати її в ці конфлікти. Дякую всім, хто заступився за неї. По-друге, я прочитала ваші коментарі разом з чоловіком, і наш основний висновок полягав у тому, що ми зробили все необхідне, щоб захистити Клео, навіть якщо це не те, що ми б зробили за звичайних обставин. Якби когось із нас здивували вечіркою, прикрашеною чимось, що нам явно не подобається, ми просто потерпіли і проігнорували б це. Це неприємно, але ми дорослі, і це частина життя. Однак Клео всього п'ять років. Вона б не впоралась з цим так само, як ми очікували від неї. Знаючи свою доньку, я вважаю, що вона була б нещаслива в цій вечірці. Тож у підсумку ми не шкодуємо, що не взяли її туди. У суботу ми відвезли дітей провести день до мого брата з їхніми двоюрідними братами і сестрами. Тим часом ми запросили мого батька і Прю поговорити. Ми з чоловіком сказали їм, що вони повинні дотримуватись таких правил. Перше. Більше ніяких сюрприз-вечірок, без відома і без схвалення. Друге. Більше не нав'язувати Клео рожевий колір, включаючи рожеві подарунки. Третє. Більше не називати наших дітей розпещеними за те, що їм щось не подобається. Якщо вони не погодяться з нашими умовами, ми більше не будемо водити дітей до них. І є велика ймовірність, що ми зменшимо наші контакти з ними у майбутньому. Прю спочатку нічого не сказала. Мій батько намагався заперечити, що ми повинні хоча б подякувати їм за вечірку, але я сказала ні. Я пояснила, що проблема не в тому, що Прю влаштувала вечірку для моєї доньки, присвячену її власним інтересам, а в тому, що вона спеціально вибрала те, що, як вона знає, моя донька ненавидить, і зробила це центром подій. Ми не будемо дякувати їй і не будемо вибачатись. Тоді Прю втрутилась. Вона спробувала сказати нам, що ми виховуємо з нашої доньки розпещену дівчинку. Тоді я запитала, чому ви так наполягаєте на рожевому? Спочатку вона не відповідала, але потім сказала, що знає, що Клео любить рожевий. Вона просто ще це не усвідомила. І я на це запитала. Ви були б так наполегливі, якби йшлося про будь-який інший колір. Прю намагалася сказати, що це не має значення, але коли мій чоловік запитав її, чи турбувало б її, якби Клео ненавиділа синій, вона сказала, їй не обов'язково любити синій. Він відповів, що їй і рожевий теж не обов'язково любити.
Він сказав Прю, що вона не має права вирішувати, що має і що не має подобатись Клео. Клео ненавидить рожевий. І якщо вона не може поводитись як доросла і поважати це, то їй не місце поруч з нашими дітьми. У підсумку мій батько і Прю погодились з нашими умовами. Я не впевнена щодо неї, але я поговорила з моїм батьком. Я сказала, що знаю, що йому важко відмовити Прю, але він зіпсує свої стосунки зі мною і моїми дітьми, якщо буде продовжувати підтримувати свою партнерку. Мій батько пообіцяв, що це більше не повториться. Сподіваюся, що все вийде. Клео чудова дитина. Я сподіваюся, що мій батько і Прю нарешті почнуть це бачити. Дякую всім за все. Коментарі. Не мудак, ви впорались добре і уникнули найгіршого. Ви не були грубі, а просто чітко дали зрозуміти, що не дозволите Прю маніпулювати вашими або вашою донькою. Ваш батько тут найслабша ланка. Він повинен стримувати рожеву одержимість Прю, а не заохочувати її. Скажіть батькові і Прю, що в цьому світі є речі важливіші за рожевий колір. І якщо вони не можуть перестати дарувати вашій доньці рожеве, то їм слід перестати дарувати взагалі. Автор. Мій батько теж ніколи не розумів, що я не люблю рожевий колір. У його випадку, я думаю, це було більше пов'язано зі спогадами. Він мав звичку купувати мені ті самі необхідні речі, що й моїй сестрі, яка любила рожевий колір. Ні, це не просто пам'ять. Йому байдуже. Якщо йому було достатньо важливо, він би запам'ятав. Автор. Можливо, він дійсно має жахливу пам'ять і мав її з дитинства, тому я вважаю за необхідне дати йому шанс. Збіг його і Прю в уподобаннях щодо колірної гами дуже показовий. Ваш батько і, як я припускаю, Прю, належить до покоління, яке відоме відсутністю емпатії та поваги, особливо до людей молодших за них. Я припускаю, що це поєднання «я знаю краще і повинен домогтися свого», навіть коли йдеться про вподобання інших людей на їхньому власному дні народження, та бажання Прю випробувати себе в ролі матері своєї маленької доньки, чого вона, здається, не мала можливості зробити. Не мудак. Твоя історія дивна. Мені не зрозуміло, чому хтось може тиснути на іншу людину. Прю, здається, досить нестабільною, а влаштовувати день народження через два місяці після справжнього дня народження. Дивно. Хтось коли-небудь запитував її, чому вона так наполягає на цьому. Чи є у Прю власні діти або онуки? У будь-якому разі, я не думаю, що ти погана людина, тому що не пішла. Ти трохи погана людина, тому що кинула свою сестру під автобус, але я не можу уявити, що вона не здогадувалась би, як ти дізналась про декор через три секунди, якщо вона вже не сказала їм, що розповіла тобі. У будь-якому разі, ти непогана людина. Автор. Так, я шкодую, що донесла на свою сестру. Вона сказала, що все гаразд, але я скоро з нею про це поговорю. І так, у нас є ще одне оновлення. Привіт усім! Не планувала повертатись, але нещодавно сталося щось важливе. Я згадала про свої попередні дописи. З Прю все було в основному спокійно протягом місяців після мого останнього посту. З одного боку, вона не намагалась нав'язувати Клео рожевий колір у будь-якому вигляді.
Ні рожевих подарунків, ні проповідей, ні дивних вечірок у незручний час. З іншого боку, Прю не змінилась особливо в іншій поведінці. Їй, як і раніше, дратувало, коли хтось згадував не дівчачі смаки моєї доньки. Вона нічого не говорила, але я бачила, що вона намагається не висловлюватись. Коли Клео це, здається, не помічала, і її це не турбувало. Про поведінку мого батька особливо сказати нічого. Проблеми в цього приводу не виникало. Загалом у Клео буде шостий день народження на початку листопада. День народження її найкращої подруги приблизно за два тижні до цього. І ми влаштовуємо спільну вечірку ближче до кінця цього місяця. Дівчатка обидві за цей час були в захваті від фільму «Відьмак» і вирішили зробити це темою для народження. Ми також плануємо відвести їх на мюзикл між днями народженнями. Дівчатка дуже в раді. Минулого місяця у нас була вечеря з моїм батьком, і Клео розповіла про вечірку. Прю зраділа темі, поки Клео не сказала, що піде в костюмі Ельфаби, а подруга буде в костюмі Глінди. Діти швидко переключили тему, і Прю більше нічого не сказала про вечірку. Пізніше, тієї ж ночі я отримала довге повідомлення від Прю, не англійською, тому я просто виділю основні моменти. Вона багато тримала в собі останні місяці. Я впливаю на доньку і виховую її як хлопчиську, і це не так круто, як я думаю. Клео явно заплуталась, і це моя вина. Ганьба, що я не даю доньці бути особливою в її день народження. Погано, що чоловік дивиться еф один з Клео. Навіщо вона це взагалі згадала, не розумію. Сумно, що я не дозволяю доньці бути собою. Я знайшла це дуже кумедним. Я підводжу свою доньку. Вона не збирається нічого говорити, але не змогла втриматись. Це повідомлення лише підтвердило мені все, що я думала про Прю раніше. Вона не перестала і не змінилась. Я не хочу, щоб моя донька була поруч з кимось, хто не поважає її такою, яка вона є. Я і мій чоловік заблокували Прю наступного дня. Я надіслала батькові скріншот її повідомлення і пояснила, що ми обмежуємо спілкування з нею. Будемо бачити її тільки на сімейних заходах. Це означає, що цього року зустрічаємось тільки в святвечір. Батько може бачити дітей без неї. Якщо вона спробує влаштувати щось при дітях, припинимо спілкування повністю. Через кілька годин батько запитав, чи можу я тебе переконати? Я сказала ні. Він погодився. Я все розповіла своїм братам і сестрам. Сестра з січня буде жити з хлопцем, тому я не дуже переживаю, що її втягнуть у це. Попросила повідомити, якщо щось трапиться. Поки що вона сказала тільки те, що Прю каже, що хоче вибачитись переді мною. Мені все одно. До речі, Клео знайшла відтінок рожевого, який їй подобається. Це насичений манжета. Вона називає його фіолетово-рожевий. Інші відтінки вона все ще ненавидить, але хоч щось. На її дні народження рожевого буде багато. Нехай навіть не на її стороні, обидві мої дитини в порядку, і я все більше ними пишаюсь. Більше оновлень не буде, у мене зараз багато справ. І вже сама думка про те, що доросла жінка не може прийняти нелюбов моєї дитини до кольору, втомлює мене. Я рада була провести обговорювання цього. Ще раз всім дякую.
Мені так важко стало від цієї Прю. Тут же не тільки йде інформація про дитину, і це не тільки стосується дитини. В цілому людина не поважає думку інших, любов інших до якихось предметів, кольорів, їжі і взагалі будь-чого. Мені здається, або у неї нема дітей, або ці діти бідолашні втікли, і вона не знає, на кого спихнути свою так звану любов. У мене просто була ситуація, я дуже любила білі кросівки. От одинадцять-п'ятнадцять років, десь в такому діапазоні я завжди носила білі кросівки, без ніяких кольорів, не чорні, не рожеві, чисто-чисто білі кросівки. І інколи там могла бути якась маленька чорненька штучка, але в основному вони були чисто білі. Ми гуляли з кимось із знайомих моєї мами, і він причепився, чому вона купує мені білі кросівки, їй же ж важко їх мити. Мама каже, чому я їх маю мити? Донька хоче білі кросівки, хай сама ними і займається. Це просто приклад того, що поважають думку дитини. Мені було там тринадцять років. Мамі було важливо, що я хочу саме білі кросівки. Я не знаю, чому я хотіла саме білі і чому я була так помішана на білих. Зараз я не купую білі кросівки взагалі, але тоді мені так хотілося. Тут так само дитина може переросте цю нелюбов до рожевого, а може і не переросте. Цей колір взагалі не змінює її життя і ніяк не впливає на її життя. Зараз дуже багато всяких суконь там або вбрання принцески, навіть якщо вона любить вбрання принцески, вони є у різних кольорах. Є у чорних, фіолетових, зелених і будь-яких, не тільки рожевих. Тому зараз дуже великий вибір всякого на будь-яку думку і на будь-яке бажання. Якось так. Я вважаю авторку не мудаком, я вважаю мудаком Прю і трішечки її батька, бо він якийсь взагалі незрозумілий. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися. Далі буде ще цікавіше.